Ми в центрі забрали посилку. Ігорю ось таку сумочку забрали, купили. Ось таку. Сьогодні дощик. І Медвин виглядає ось так. Новинка. В сільраді обрізали ялинку. Прикольно. Тепер вона така гола.
Ой, що ж?
Трохи вам Медвина для короткого ролику, щоб частіше виходити в ефір. Отут гарно вичистили, бачите, люди собі. Всі так все гарно вичищають, і нам треба. Це, хто не знав, наша четверта хата. <laughs> Оце таке в зарослях теж треба почистити і трошки нею займатися. Вона отак зручно, прямо біля стадіону. А от стадіона. А це ми
Всім привіт.
їдемо додому. Ви попили кави.
Підписуйтесь на нас і ставте лайки. До нових зустрічей.